Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Це повинен був бути крутий тризуб, як жест привітання на День Незалежності. Його представив Мінкульт разом з одною із українських креативних агенцій. На їхній сторінці в інстаграмі символ майорів з написом «Покажи тризуб незалежності двадцять четвертого серпня». Разом з Міністерством культури ми обрали жест, яким усі українці зможуть вітати одне одного з Днем Незалежності. І у Києві, і у Криму, і у Варшаві. Це тризуб незалежності. У ньому пульсує сила нашого гербу та живе дух незалежності. Бо жестовою мовою він означає букву «Н». Підтримувати ініціативу вже кинулися українські зірки. Фото із жестом виклали Альона Альона, Даша Астаф'єва, Надя Дорофєєва, учасники гурту «Калуш Оркестра», Ліда Лі. А у коментарях одразу запалало. Справа в тому, що такий жест вже існує, і він непристойний. У прямому сенсі слова людина показує на пальцях, який вид сексу їй до вподоби. Як ви розумієте, про тризуб там мова не йде. А ще можна було б зробити тризуб з пальців на ногах.
В банді не знали про значення жесту, бо в їх стажерів досі батьківський контроль на компах стоїть.
Навіщо створювати альтернативу, коли вже маємо щось своє? Справа в тому, що дійсно можна було б не вигадувати велосипед, адже жест на позначення тризуба уже є, його активно використовував В'ячеслав Чорновіл, і ним часто послуговуються українці. Та поки одні доводили, який жест правильний, інші вибухнули хвилею мемів. Ними вчора були заповнені фактично всі соцмережі. То може замість вишиванки? У світі черепашок-ніндзя банда ніколи б не опозорилась. Зрештою, агенції довелося видалити постпрезентацію цього жесту. Натомість скреативили построз'яснення. Нашою задачею було обрати безпечний жест для усіх територій України. А вже ж ми знаємо і шануємо традиційний жест тризуба з пальців, який використовував В'ячеслав Чорновіл. Проте, на жаль, зараз його небезпечно підіймати у тимчасово окупованих українських областях. А ще він досить сильно асоціюється з однією з політичних партій. Так і це не спрацювало, тому через годину з'явився пост вибачення. Планувалось все трішки інакше, але вийшло не дуже. Проїбали, вибачте. Постпрезентацію з непристойним жестом агенція прибрала і сказали, що тепер за помилку будуть вигрібати заслужено.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.